25 травня рано вранці ворог завдав ракетного удару по Запоріжжю. Тоді постраждав приватний сектор Шевченківського району. Було зруйновано багато будинків, один з них належить Вірі Клименко та її родині.
25 травня, 5:15. Я просипаюся від страшного і свист, і гуркіт, і повна кімната диму, пиляки диму, і везде стекло валяється на полу. Я спочатку не поняла, що воно це случилося, а потім таки догадалася, заглянула в вікно, а сусідський в огородах дом горить. Двухэтажный дом горить. Потім я сообразила, думаю, це ж, мабуть, прильот ракети. От. А внучка спить у мене в другій кімнаті. От. Я побігла до внучки, а внучка, слава Богу, спала, тому що вона не почула, вікно зі сторони було закрите, не розбите, і вона спала, не чула. От. Ну, вийшли на вулицю з чоловіком, боже мой, страх. От. Осталось вікна повибивані, двері в кімнаті теж вибиті. От, криша на домі і на врем'янки на оцій теж, значить, шифер розбитий. От, все валяється, все, ну, це навіть не передати, це треба тільки було бачити, що робилося. От. Ну, а це був, оказується, ж прильот же ж ракети. От. Даже, значить, коли вже почали з'ясовуватися, як воно все це вийшло, у нас даже на сливі, отут спереді хати висів, значить, топливний бак ракети. От, зняли, приїхали, ми подзвонили в поліцію, поліція визвала там теж службу, і вони зняли цей топливний бак. От. Скрізь валялися обломки із цієї ракети, прямо цілими такими кусками здоровими. Ну, в общем, коротше, все було розрушено, двері і снаружи двері, і внутрі все було розбите.
Аби відновити будинок, родина зверталась по допомогу скрізь. Грошима допомогли родичі та громадські організації. Також фінансову допомогу надав депутат Запорізької міської ради. А от будівельні матеріали, зокрема шифер, надали від міста. Але і без проблем не обійшлося, каже жінка. Перший шифер, що переклали, простояв недовго. Почав тріскатися, але потім привезли інший і ще раз зробили ремонт. На цей раз господарів все влаштовує.
Що характерно, що мені понравилось, що, значить, там у нас напроти Фонтанної вулиці, там стояла вже скора помощь, міліція стояла, ну, поліція в смысле, так, скора помощь стояла, ДСН, МЧС, всі служби стояли, якби були ну, значить, стояли як на чеку. От. Я, значить, пішла на ту вулицю, от, там всі служби, от, обратилася. Тоді я вперше познайомилася з Олександром, ой, із Олександром Павловичем, по-моєму, познайомилася з ним, все. Ми з ним прийшли сюди, він подивився, от, каже, ну, бачите, каже, це скрізь таке робиться, все туди-сюди. Каже, що тепер нам робити? А він каже, ну, що робити, каже, в першу чергу, каже, будемо накривати дом, тому що 25 травня це случилось, а 27 травня пішов дощ, а в нас розкрита хата, потолки попадали в комнатах. От. Надо було срочно накривати. Так ми ото пленкою накрили дом уже, а потім він прислав нам шифер оцей, і ми, значить, наняли бригаду самі, тому що він каже, зараз в мене немає робочої сили, щоб вам це зробили. І ми наняли, приїхали хлопці, нам за 4 дня накрили хату цим же шифером. От, ну, то, що він оказався некачественним, то хто його знає, вини тут нельзя ж, теж ж начальство, тому що откуда вони знають, який. Так же ж дали, який був, а потім уже вроді би почали привозити хороший шифер. Вон цим сусідам вже привезли хороший шифер. ЄС написано, упаковка, наверное, помощь, наверное, прийшла із-за границі, не знаю точно. Ну, в общем, це таке. І почали потихеньку восстанавливати. Самі. Восстанавливали ми все своїми силами. Тільки того, що це приїжджали, забирали в нас мусор отсюда регулярно, от, і все. А то все робили самі.
Пані Віра також ділиться, що, переживши такий страшний стрес, почала боятися сирен та вибухів, навіть якщо чути їх десь далеко. Так само реагує і її онучка.
Реагую дуже, тому що вже ж перенесла це. Як засигнала сирена, я лежу, вроді би, я кажу, дихання останавливається. Думаю, Господі, де ж вона становиться, куди ж вона полетить, щоб, не дай Бог. Та всіх людей жалко, до кого б вона не прилетіла, всіх людей жалко, тому що ми пострадали, нам було важко, і другим же ж людям важко. Ну, от, краще, щоб вони не прилітали вже, так хочеться. І так Бога молимо. Вона реагує неспокійно, звісно, теж. Як тільки оце починається, вона теж чувствує, що вона знервована. От. Тому що вона спала, а потім, коли я її розбудила, як оце вийшло таке, вона як вийшла, все розбите, все розтрощене, почала плакати. Вона не поняла, бабушка, а що це? Говорю, ну, це ж, говорю, оце ж, говорю, ракета нам таке наробила.
Зараз у пані Віри тільки одне бажання – мир в Україні. Більшого, каже, не просить і не бажає.
Щоб був мир, Я Богу молюся, щоб тільки був мир, спокій, щоб ми жили в мирні. Ну як же ж ми хорошо жили до цього?